Інформаційна кампанія акції у цьому році продовжує тему «Від миру у домі до миру у всьому світі», мета якої – привернути увагу громадськості до таких проблем, як протидія торгівлі людьми, попередження насильства у сім'ї та забезпечення рівних прав серед жінок і чоловіків. А також це виклик мілітаризму та тероризму.
Чому ми починали, Україна, від закону про попередження насильства в сім'ї? Бо саме там, у цій першій ланці, формується світогляд, сформується поведінка суспільна, формується відношення до ближнього свого і до суспільства в цілому.
В області на обліку знаходиться 2999 дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та 75 дітей, які зазнали жорстокого поводження
Цінним баченням. Так, 10 районів виїзди неділю тижня проводиться широкомасштабна акція знову протидії торгівлі людьми і Києві
– фізичного, психологічного, економічного та сексуального, зазначила головний спеціаліст сектору профілактичної роботи закладів соціального захисту дітей Служби у справах дітей облдержадміністрації Світлана Столяренко.
останньої дитини навіть саме
Окрім того, для забезпечення профілактичної роботи та упередження насильства між собою тісно співпрацюють різні служби і відомства, громадські організації, місцева влада та громади.
це було бачення домашньому варіанту.
Особи, які здійснюють правопорушення, перебувають на обліку.
В цьому році на профілактичний облік поставлено понад 2,5 тисяч осіб, з яких переважна більшість – це чоловіків. Неповнолітніх 5 і жінок 195. В цьому році за погодженням прокуратури відносно 118 осіб винесено захисні приписи за насильство в сім'ї, тобто відносно тих осіб, які повторно вчинили насильство.
І рівних прав між чоловіками і жінками.
Ключові дати акції та заходи, які заплановані для досягнення її мети, спрямовані на протидію насильству, на просвітницьку роботу з населенням, а також на привернення уваги громадськості до цієї проблеми.
Можливості свій внесок протягом цих 16 днів, можливо, просто з подвійною або потрійною увагою ми маємо віднестись до цієї проблематики, але я маю глибоке переконання в тому, що коли ми говоримо про європейські цінності і про наближення до Європи або євроінтеграційні процеси, саме з таких питань, з болючих питань соціальних має починатися розбудова європейських підходів і європейського суспільства.